Ця країна є окупованою американцями.
Мы забираем свои законно российские земли.
Слава Україні!
Привіт, друзі! Слава Україні! Сьогодні хочу подякувати за підтримку небайдужим українцям за кордоном. Адже з огляду на нещодавні події руський мір там розраховує на процвітання. І єдині, хто може йому протистояти, це ми, українці. Перейдемо до фактів. Німецьке містечко Рамштайн, в якому розташована найбільша авіабаза США у Європі. А загалом це один з найбільших військових об'єктів НАТО в Європі. З початку війни в Україні сюди частенько заходить в гості руський мір на демонстрації та провокації. Ну ви зрозуміли, так? Саме тут ви можете дізнатись все про щиру любов до батьківщини за тисячі кілометрів від неї. Адже не дарма кажуть, що любов пізнається на відстані. Що ж до організації цього дійства? Бачимо, що для формування картинки для ЄС приймаються вже перевірені роками пропагандистські дії. Проте всі ми щиро віримо, що ці ідейні петушки з транспарантами просто за збігом обставин поприїжджали разом групами на автобусах. Ні в якому разі не за командою. Ви тільки погляньте, всі красені, пацифісти та проти постачання зброї Україні. Всі хочуть миру в Україні. Чи знайдеться хоч хтось, хто адекватно відреагує на цей цирк виродів? Так знайдеться.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Ohne Russland!
После демонстрации приходи, что сейчас приперлась?
Русланд!
Провокатор. Вот еще один провокатор с б***ской кепкой. Посмотрите на него.
После демо приходите, что сейчас пришли?
Подякуємо цій мужній пані.
Ой, у лузі червона калина похилилася, а ми тую червону калину підіймемо.
Що ж, ось вона, кремлівська пропаганда в Європі, як основний елемент гібридної війни Кремля. Ну, типу, руські люди хочуть миру. А для миру потрібно припинити надавати зброю Україні, і тоді точно війна скінчиться. Ну або не скінчиться, а територію України загарбає лисий кремлівський ельф. Але кого ж далі звинуватити? Ну, звісно, америкосів, як заклятого ворога. Знайшли собі ворогів. А що ж ти з родиною не поспішаєш удобрити родючий український чорнозем? Але найгірше не це, адже в цьому дійстві присутні не лише російські ваньки. Ось вам громадянин Польщі, який підтримує цю клоунаду.
Я боюся жити в Німеччині. У нас під носом розташована найбільша в Європі авіабаза. Я боюся далі жити в цій країні.
Einer Diktatur, von Amerika beherrscht wird.
Я боюся жити в країні, де править диктатура, на мою думку, американська. Ця країна не має суверенітету. Ця країна не має мирного договору. Ця країна є окупованою американцями. Ми живемо в повній тиранії. Просто не знаю, що нас чекає завтра, тому боюся тут бути.
До кінця не зрозуміло, це щира жертва пропаганди, чи цей пан тут відпрацьовує свої кровні дерев'яні. Може, хтось знає, як зробити так, щоб ця антиукраїнська мерзота в Європі зійшла на нівець. Як на мене, є лише один варіант – повне знищення окупантів українськими збройними силами. Європі, в свою чергу, потрібно чітко визначитись з пріоритетами.
Не до тих ви проявляєте толерантність. На своїх мітингах в Рашці ці свідомі люди і надалі обіцяють піти на Берлін.
Україна sind zu Hause! Russia go home!
Друзі, світло віримо в перемогу. До нових зустрічей. Слава Україні!